Обігрівач дизельний по типу вебасто. Відео для моїх колег-тренерів або кому буде корисно. Так, народ, якщо в якийсь момент у вас виникне відчуття, що я криворукий дебіл і все треба було зробити інакше, скоріш за все, ви праві. Я класний тренер, але будівництво – це не те, що мене цікавить. Тому зробив так, як зміг зробити. Якщо що, підказуйте в коментарях, як правильно. Так, контекст. В мене спортивний зал, 160 квадратів, 2,5 метри стеля. Досить велика втрата тепла через вікна. Я лазив тут з тепловізором, якихось таких значних щілин, звідки дме, особливо не знайшов. Все, що можна було загерметизувати, вже це зроблено. У нас з початку повномасштабного вторгнення немає опалення. Опалюємо електрикою, 3 кондиціонери і 3 ось таких обігрівача типу білюкса. Але ці білюкси більш для того, щоб оця підлога була теплою, бо ми тут тренуємось босоніж. В цілому, коли є електрика, вистачає опалення прямо з головою. Тепер, власне, до теплової гармати. Я взяв найпотужнішу, яку зміг знайти в Україні. Написано 12 кВт. Звичайно, 12 кВт тут немає, бо якщо перерахувати на її витрати, на те, скільки дизеля вона споживає, ну там нема стільки потенційної енергії в тому дизелі. Ось така вона. Пишуть, що Польща, ну, скоріш за все, Китай. Якщо видає 8, ну це добре. По відчуттях, в мене є 3 кВт електрична гармата. Ну, ця штука реально там в 2-2,5 рази дме потужніше, тобто повітря гаряче, дує сильно. Так, по вартості. Сама оця гармата вийшла з доставкою десяточка. Під неї ще потрібен акумулятор. Оскільки це приміщення і він має постійно працювати, то це АГМ акумулятор гелевий, він ще десяточка. 1500 зарядний до нього. Ще в трьошку вийшло пробити стіну. Ну, власне, 2200 за саму роботу. І до трьошки я доплатив за те, що бригада в мене в неділю цілий день сиділа на телефоні і чекала, доки з'явиться хоч трошки світла, щоб пробити. Я знайшов людину з перфоратором на акумуляторі, але перфоратор на акумуляторі не візьме таку стіну. Тож довелося чекати, коли буде електрика. Тут купа нюансів. Власне, це причина того, чому це відео записується, бо я передивився все, що є на Ютубі, і деякі нюанси для мене все одно були несподіванкою. По нюансах. По-перше, комплектна труба вихлопу. Вона йде метр. Ось, де оця скрутка, оце закінчується комплектна труба. Коли я її всунув в стіну, з неї стирчав отакий невеличкий шматочок, тобто цього було недостатньо. Довелось докупати ще гофру.
Оця балемба, яка йде, вона чи то глушник, чи то іскрогаситель, вона не герметична, в неї є оцей отвір, щоб зливати конденсат. Через нього прям струйкою йде дим. Можливо, воно розраховано на те, що воно буде на вулиці, коротше, в приміщенні воно не працює. І, здається, з нього ще десь диміло, бо, ну, коротше, тут точкова сварка і герметичність цієї конструкції дуже сумнівна. Тож ми її прибрали. На гучності звуку це взагалі ніяк не сказалося, ну, тобто зовсім ніякої різниці. Але довелося подрочитися з тим, щоб герметизувати оцей вихлоп. Знайшли рішення. Це спеціальний металевий скотч. Він, власне, для вихлопу. На ньому прям намальовано було глушник автомобіля. Він термостійкий, але все одно перші 2 дні він воняв. Перший день прям сильно, другий майже не воняв. Я ще затягнув хомутами, але я вже на промі заказав просто двометрову трубу глушника. Труба глушника, гофра з патрубками на кінці, щоб було герметичне з'єднання, власне, в самому обігрівачі, мабуть, завтра поміняю. Але зараз вже запаху майже не відчувається. Так, що іще по нюансах? По паспорту вона дизеля їсть приблизно 400 грам на годину. Це в максимальному режимі. Треба ставити її так, щоб труба вихлопу була або повністю горизонтальна, або трошки з ухилом на вулицю, тому що у вихлопі є досить багато конденсату і не можна, щоб він накопичувався у трубі. Зі стіни він також має торчати на вулицю десь сантиметрів на 20 на 30, ну, щоб людям не капало на підвіконня, бо там не родникова водичка, там вода з сажею і кислотність там теж добряча. Так, тепер, що по ефекту? По ефекту в мене в залі, ось я приходжу в день, тобто зал ніч стояв без опалення, в мене зазвичай 0. Якщо я приходжу після вихідних, тобто пару днів в залі нікого не було, може бути мінус. Вчора ми перший день відтренувалися з цією пушкою повністю, і стазис був на 10 градусах. Тобто вона нагріла до 10 градусів, більше не дала. Що це на практиці означає? Я, як тренер, змерз. Моя підліткова група здебільшого познімала кофти. Їм було нормально, їм було комфортно. Була одна дівчинка, яка сказала, що їй холодно і вона вдягнеться тепліше. Більшість сказала, що нормально, більше половини познімали кофти. Тож в цілому достатньо. Якщо на наступний рік буде такий ад з опаленням і зі світлом, мабуть, я поставлю ще одну, бо в мене є маленькі діти. Ну і знов таки, навіть при такій температурі вже можна нормально, комфортно тренуватись, але я звик, щоб було прям класно.
Так, я ще докупив датчик СО. Він ще не повішений, так він теж працює, але так неправильно. Це зовсім-зовсім вже перестрахуватись. Я за першою освітою еколог і, власне, диплом магістерський писав по чадному газу в салонах пасажирського автотранспорту. Так, чисто на бумагах, дійсно, в дизельному вихлопі чадний газ є. Але він в настільки незначній кількості, що з приводу нього не варто переживати. Ну, плюс вихлоп від дизеля, він настільки вонючий, що я не можу собі уявити ситуацію, що ви провтичили, у вас весь вихлоп пішов в зал, там накопичилась якась критична концентрація СО і всі угоріли. Ну, там раніше буде воняти так і буде такий чад стояти, що ви не зможете там знаходитись. Тобто це прям така супер-супер перестраховка. На випадок, якщо десь там відпаде вихлоп, буде щось десь не герметично, але знову таки, вихлоп від дизеля, хто не знає, він прям супер вонючий. Здається, все. Якщо що, ще оці провода, які йдуть від печі до акумулятора, їх немає в комплекті. Їх довелось окремо докупати, тому майте це на увазі. І виявилося, що в магазині, де я купував акумулятор, цих проводів не було, тож довелося просто ще окремо їхати в магазин, шукати. Ну, власне, в першому автомагазині це знайшли. Тобто звертайте увагу на потужність пічки, на те, що вам доведеться купувати акумулятор АГМ гелевий. Можна ще залізофосфатний, але вони коштують зовсім як крило літака. Треба купити до нього зарядне, це десь ще з півторушка. І якщо у вас товста стіна, то доведеться докупати вихлоп. Я б радив відразу просто купити на промі без проблем, є двометровий. Тут діаметр труби 25 мм. Тож в цілому все дуже класно, все працює, я супер задоволений. Єдине, що довелося дуже сильно подрочитися, доки все це зробили. Тож можу сміливо це радити. За умови відсутності електрики опалення, прям топ рішення за свої гроші. Якщо є якісь ідеї, побажання, питання, пишіть коментарі, буду відповідати.